Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна і я зі Львова. Це для тих, хто мене бачить перший раз. Я живу в Італії дуже багато років, і в мене професія баданте, без навчання, без нічого. Я не працюю по своїй професії. Е, Пізніше буду відповідати ще на, на запитання, чому я не працюю по своїй професії. Але так скоренько е, про себе розкажу і пізніше розкажу ще про Гвіда, тому що дякую, що ви мені написали багато-багато, дуже багато коментарів, і, і люди привикли до нього, його познайомилися з ним і, і раді бачити. І, і Гвідо дійсно золота людина. Я передаю всім львівським привіт, хто на мене дивиться, <laughs> хто дивиться на мій канал. І дивляться люди зі Львова. І всім-всім вам передаю привіт і велике-велике дякую вам, що ви дивитеся і переглядаєте мої відео. Е, <laughs> так скоренько про себе хочу розказати, що я тут вже живу багато років в Італії. Це купила тут квартиру в Італії, це моя квартира. І я живу в шлюбі, цивільному шлюбі, не розписана з італійцем. І це дуже гарно і для мене, і для нього, і для всіх. І, і це не потрібно заміж виходити. До мене такі жінки, до мене такі смішні коментарі пишуть. Ем, це невигідно не розписуватися, бо ти пізніше пенсію не будеш получати. Ох, пенсію не будеш получати. Я живу сьогоднішнім днем, пенсію я буду получати. Я ж, мій, мій компаньйон ж не має вісімдесят років. Смішно, ви так пишете. Дорогесенькі мої. Пізніше вам ще розкажу про мою квартиру, про мою львівську квартиру, що з нею є, що з нею сталося. І багато я ще вам розкажу, і як я очутилася в Італію, і чому я поїхала в Італію, і як я зробила капітальний ремонт в Італії. Оця моя квартира просто зроблена з нуля, в гарному, в хорошому, в дорогому районі, шістдесят метрів квадратних. Ви мене вже так само <clears throat> багато запитуєте, наприклад, скільки коштує квартира. Ну, це буде окремо відео, я вам обов'язково розкажу, скільки я, ще багато треба розказати, скільки я заплатила за квартиру, як я її вибирала. Якщо я вам скажу, вам, вам то нічого не поможе. Якщо я вам скажу сто тисяч, що ви зрозумієте про сто тисяч? Ви нічого не зрозумієте про сто тисяч, бо сто тисяч це, це може бути квартира в селі, це може бути квартира на останньому поверсі, це може бути квартира, е, не знаю, це вам я нічого, я вам скажу сто п'ятдесят тисяч. Що вам зміниться з того, як ви не знаєте багато-багато таких партикулярій? Я вам можу сказати, двісті тисяч заплатила. І що? Але це треба все-все-все розказати, як я її купила і, і за що. Е, Я вже почала за квартиру, хотіла щось про друге розказати, але квартира — це теж дуже-дуже багатьох цікавить це питання. Я купила таку квартиру, де я, таку, як я хотіла. Перше, ніж купляти квартиру, треба мати idee chiare. Idee chiare – це означає дуже добре знати, яку ти хочеш квартиру. Дуже добре знати. Тоді ви дуже скоро легко виберете. Я хотіла квартиру з капітальним ремонтом. Що це означає з капітальним ремонтом? Це означає, що треба все міняти, вікна міняти, ставити нові, двері нові, підлогу нову, ванну нову, туалет новий, якщо треба стіни перенести всередині, перенести стіни, все, все, все нове. У мене не було ні одного крісла, ні одного стільчика, у мене меблів своїх зовсім-зовсім не було. Я цього не купляла, і мені дуже сильно повезло, що я жила з моїм компаньйоном італійським, а тут я робила ремонт в себе. Але тільки хочу скоренько вам сказати, що вам треба, якщо ви хочете купити ось таку квартиру, наприклад, та як я, чи шістдесят метрів квадратних, чи сто метрів квадратних, з ремонтом, з капітальним ремонтом, якщо ви, ну, з капітальним ремонтом, якщо ви хочете робити капітальний ремонт, такий, як я зробила, то ви не забувайте, що вам треба ще раз так само дати. Наприклад, ви купили за сто п'ятдесят тисяч, вам треба ще раз вложити сто п'ятдесят тисяч. Залежно, скільки метрів квадратних. Якщо ви купите більшу, якщо у вас двоє дітей, сім-вісім років, десять років вашим дітям, і вам попаде квартира, і вам, і ви все-все знесете, все нове, меблі ще раз стільки коштують. Ви зразу розраховуйте, якщо у вас квартира коштує сто п'ятдесят, сто двадцять, наприклад, сто двадцять тисяч, так? Вона коштує так, якби небагато, але тут жити не можна, тому що тут батареї не можна включити, тут газ, все, так якби напіваварійний, не напіваварійний, може аварійний стан. Ну, можна було трошки під, під, але це неможливо. Пізніше ви так зайдете в таку квартиру і будете пізніше жити, і пізніше будете в порусі жити. Ось так. Ну, я ще вернуся до того питання і просто тільки вам хотіла сказати, що вам ще раз треба так вложити, якщо ви хочете таку квартиру. Якщо ви хочете квартиру е, в такому середньому стані, це означає в такому, що можна жити. Е, можна жити, це означає, що останній ремонт був зроблений е, сорок-п'ятдесят років назад, шістдесят років назад. Ну, наприклад, отака квартира, як, як у Гвіда. Бачили, я працюю, наприклад, баданти на двадцять, на, на двадцять чотири години, а на години. Це теж важливо це сказати, на години я працюю. І е, от така, як в нього квартира. Ну, в нього квартира, та якби можна зайти і можна жити. Живе він, і можна продовжувати жити в такій квартирі. Але ви як заселитеся в такій квартирі, то ви будете, по-перше, вам вже треба ту, як вони, той, кальдаю оцю, що газ, що вам тепло в хату дає, і теплу воду дає, цей бойлер такий вам треба міняти. І багато треба міняти, і вікна міняти, але ви можете жити, якщо ви будете задоволені в такій хаті жити, такі, скажімо, все одно ви пізніше назбираєте грошей і все одно вам прийдеться ремонт робити. Дорогесенькі мої. І, і ось так. Дехто купляє таку квартиру, де можна зайти і жити. Наприклад, двадцять років назад був зроблений ремонт, п'ятнадцять років був зроблений ремонт. Кожен вибирає, як він хоче. Я хотіла абсолютно все знести і зробити все нове-нове. І в мене та якби нова квартира в дуже хорошому районі. Тому що якщо купляти квартиру, на, наприклад, на околиці, в новій будові, нова будова – це не добре. <laughs> Я це зрозуміла, це означає, це треба знайти, де ви живете, хороший і якісний будинок. Я шукала хороший якісний будинок. Я, у мене, в мене будинок е, з цегли, з цегли, і це означає, що фачату ми не робимо. Фачата – це означає зверху, зверху, оцю, зверху будинку, цей набризк, цей цемент, він через двадцять-тридцять років він облуплюється. І кожних двадцять-тридцять років, наприклад, якщо ви купите таку квартиру в такому будинку, і ця фачата вже не була зроблена тридцять років назад, вона вже старенька-старенька, ви там рік-два поживете в тій квартирі, пізніше всі ті люди, які живуть в вашому будинку, починають говорити, треба нам зробити ось цю фачату. І та фачата буде вас коштувати мінімально п'ять тисяч. п'ять-шість тисяч буде коштувати, залежно скільки, який будинок і скільки людей там живе. Ви будете платити три рази, три рази, це обов'язково, і це гроші ви повинні знайти, навіть якщо ви їх не маєте. І ви їх повинні знайти і платити три рази на три, в розстрочку, три рази протягом, не знаю, протягом року три рази. І це тяжко. Яка ситуація у Гвіда, дорогесенькі мої? Така ситуація сталася, що ніхто навіть не міг і подумати. Отак впав і забрали в лікарню. І забрали в лікарню, приїхала скора. Я трошки була, як моя, як моя напарниця, я роблю з італійкою напарницею, трохи я, трохи вона, ми на години. І е, я в Італії дуже боюся лікарні. Чому я боюся лікарні? Бо сьогодні лікарня не така, як, як колись була. Там бракує персоналі. Там, ну, саме, саме страшне в лікарні те, що старшій людині заложать паналон зразу, паналон зразу заложать, і та людина лежить цілий тиждень, і вона не рухається. Ви розумієте? Не рухається. І піднятися з такого, з такого положення, де ти от цілий тиждень людина лежала старша, це, це навіть якщо молодша, має шістдесят років, сімдесят років, якщо вона лежить цілий тиждень і не встає, а пізніше, щоб піднятися і почати життя і вернутися так назад, як вона колись жила до лікарні, це дуже-дуже тяжко. І я навіть е, до своєї напарниці трошки так, я, ну, я в середині знервувалася, чому вона зразу визвала скору. Е, і чому, бу, і чому його зразу в лікарню забрали. Бо, як ви знаєте, він теж був впав, е, як я працювала. Я його так само знайшла. Я працюю з дев'яносто шість років, але людина абсолютно е, з пам'яттю, трошечки дещо він в даний час забуває, наприклад, де він вчора був, що він вчора їв, але він, якщо в презенти, отак сьогодні, зараз з ним розмовляти, він абсолютно все нормально розуміє, що він їсть, де він є, що він хоче, він, він розказує, ви бачили на моєму відео. І м- тому що е, і тоді, як він впав, це було в січні, він е, піднявся, він, е, ну, вісімдесят процентів, як піднявся, він вісімдесят процентів вернувся до такого стану, як він був. До ста процентів він не вернувся, бо все-таки впав, він довго на, на землі лежав, він два рази впав в той, в той день, коли я була, він два рази впав, тому що зранку він впав, я його страшною силою, я не знаю, де я знайшла енергію, я його підняла і положила на, на ліжко. Він був жовтий, білий, я, він був ужасно, діарея в нього була, все, все кака кругом була, це було ужас. Я то все відмила. І, і другий, після обіду другий раз він мені впав. Як він впав? Тому що я в першій годині пішла додому, і він цілий ранок лежав накритий, я йому чаю дала, все було добре. Я кажу, не вставай, Гвідо, не вставай, не вставай, абсолютно я вернуся зараз. Навіть вирішила скоріше прийти, ніж я мала прийти. Кажу, лежи в ліжку, тепленько, не вставай. Він взяв, і він добре, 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 добре. Він завжди говорить, добре, добре, пізніше своє робить. І він встав, він встав, і він знову впав. Я прийшла після обіду, він знову лежить на землі. У мене вже так, отут мускули, так мене все тіло боліло, бо я таке велике таке сфорцо зробила. Сфорцо, за такою силою я велику його підняла перший раз, другий раз я, я ледве-ледве його підняла, тому що ліжко високе. І він мені зовсім-зовсім не допомагав, тому що він зовсім-зовсім був без сили. Другий раз знову, от тепер е, він впав, як була моя напарниця.
І е, е, тоді, як я була, пізніше на другий день, е, ну, я свою зміну відробила, пізніше на другий день прийшла італійка. З італійкою цей день був все добрий, все нормально. Пізніше, через день, після того, як була італійка, вона знову приходить, ну, і от і таке. І я, а вона дуже скоро визиває скору. Вона, якщо щось, то й вона зразу скору визиває. І я це дуже боялася, бо тому що вона так два рази визивала скору, як, як жінка була ще Гвіда. Я прийшла, мене взяли на роботу, як Гвідо ще нормально ходив, як він ще абсолютно, ми на нього навіть увагу не звертали, він сам ходив, сам сідав за стіл, сам вставав, сам йшов, куди він хоче. А ми е, доглядали та якби його жінку, бо жінка мала дев'яносто років, жінка не мала ноги і була майже-майже сліпа. Вона дуже погано бачила, дуже погано бачила, вона мала окуляри, ті окуляри їй не допомагали, бо то хворо-, ну, така хвороба, я не, не пам'ятаю, не знаю точно, яка, яке в неї проблеми з зором було. Але вона була дуже розумна жінка, дуже сильна ж-, жінка, я від неї багато навчилася, я, вона була така щира, вона мені е, аранч, вона купляла аранчів, тут зі Сицилії привозять е, машинами такими, і вона купляла два ящики аранчів, і, і навіть невісті купляла цілий ящик, щоб робити мармеляту з аранчів. І я кажу, я би теж хотіла попробувати, бо я мармеляту з аранчів дуже сильно люблю, і зі шкірочкою такою гіркою. І вона мені ті аранчі додому дала: Анна, бери, бери. Бо, бо, е, чому аранчі? Тому що вони не посипані, вони не побризгані хімією зверху, вони такі зі саду натуральні. А там, щоб таку мармеляту робити, треба зі шкірочкою їх різати тоненько. І треба тут, от іменно ця шкірочка гірка, і це все таке солодке з гірким, воно дуже сильно смачне. Що я хочу сказати, що... Е, а, і тоді, як вона, е, ми доглядали цю жінку, на години, звичайно, приходили, помагали їм, ну, біля кухні, там щось зварити, на стіл подати, помити, наверха жінка, жінка на тих сходах, вона поїхала наверх, положити їй там в ліжко, дати їй таблеточки. Та вона сама таблеточки, вона сама таблеточки все собі брала сама до останньої хвилини, і собі, і Гвідові видавала таблетки без, е, по пам'яті. От там в мене в кухні є ось така книжечка, і там всі виписані ці, ці таблетки, це я виписала, тому що я думала, я думаю, ну а як вона завтра от впаде, в... ніхто не знає, що, що, що вона і що Гвідо приймає, які таблетки. Як вона от впаде, їй погано зробиться, щось з нею станеться, і хто буде знати, які таблетки давати, її і йому. Як вона давала собі і Гвідові таблетки, ми взяли, я взяла, я сама за ідею кажу, давай я зразу запишу. І я всі таблетки записала, що вона приймала і що Гвідо приймав. І це було дуже-дуже добре, тому що пізніше так і сталося, що її е, приїхала скора і так само її забрала в лікарню. Як сталося? І викликала ця італійка.
Як стала, вона, якщо щось, то вона зразу викликає скору, е, вона не хоче ніякої відповідальності мати, м, і забрала її. Я хочу просто сказати, чому я лікарні болю- боюся, і як ця жінка верталася з цієї лікарні. Вона два рази була в лікарні, жі- жінка Гвідова. Перший раз е, її забрали, м, і м, е, як це було? М, Її забрали м, м, перший раз, приїхала скора, вона там побіліла, їй погано було, е, визвала скору, її забрали в лікарню. Вона побула цілий тиждень в лікарні. Розумієте, що це таке старшій людині, яка не бачить, е, яка бачить, не знаю, двадцять відсотків тільки зору має. Е, як вона тут нормально говорила з, зі всіма, вона нормально їла, вона, вона сиділа, а тут е, несподівано тебе е, ложуть, дають тобі паналон і тебе ложуть е, в ліжко, і, і все. І ти от там така мумія лежиш. І після того, як вона там цілий тиждень пролежала в тій лікарні, цілий тиждень десять днів, вона вернулася додому е, з великими великими е, л- пролежнями, пролежнями на, на, на заді, на заді, на заді, ви зрозуміли, де. Сідниця, як називається, седири в Італії говорять, на седири. Тому що тіло не дихає і завжди паналон натискає пластика, це ж закриває, е, зад не дихає. І вона з такими великими пролежнями приїхала, і з, так, з такими от великими пролежнями, і, м, і, і, і все. І все. І, і в хаті вона вже привезла її додому, і вона вже не встає. І вона лежить знову в паналоні, знову не дихає, м, бо вона е, вже не годен її в туалет повести, і треба, щоб вона в паналон це все робила. І знову в паналоні ці пролежні не гояться. А саме основне, чому вони не гояться? Тому що як, ж- як людина лежи- лежить в ліжку, вона сходить вниз, вона з, ем, як вам сказати, їй треба завжди підтягати верх, підтягати верх, підтягати верх. А, а ось сидири е, знизу, якщо в тебе там ранки є, і ти тягнеш, і ти тягнеш вверх, вверх ту людину, і воно завжди там дряпається, дряпається, і воно так не гоїться. Тільки ну, пригоялося чуть-чуть, ти потягнула вверх, воно вже шкірка нова здерлася. І от так постійно. І вона з тими пролежнями м, цей, отак от погано так вернулася з лікарні. Другий раз теж м, щось, е, якесь щось чуть-чуть, е, ще раз знову, і знову італійка е, заб- визвала скору і забрали її знову в лікарню.
Забрали в лікарню, другий раз вона вже не вийшла. Чому вона не вийшла? Тому що не бачить нічого, ні з ким не, не, не спілкується, почала, зовсім перестала їсти, тому що е, пропадає апетит. Гвідо зараз теж в лікарні дуже мало їсть, тому що пропадає апетит, тебе починають бомбардувати тими всіма багатими медичини тобі дають. Людина, людина падає, падає в таку, в такий чорний ту, тунель, це не чорний тунель, це просто так, ну, ні з ким не говорить, лежить. Самі знаєте, там десь якась медсестра прийде, вони свою роботу зроблять і, і підуть геть. І, і тобі, по-перше, багато тої всякої медицини дають, і в тому панелоні, і людина, особливо в старшому віці, це такий, як от котик, поранений котик лежить, і, і йому треба дуже багато кури. Як Гвідо, я зараз два слова скажу, як Гвідо. Гвідо так само, я ходила, його відвідала. Гвідо, ну, трошки страшно виглядає. Я як прийшла перший раз, то я трошки перелякалася. Ну, похудав сильно, жовтий на лиці. Це, це, це тільки три дні пройшло, як я його бачила. Е, голос трошки змінився, бо так якби ні з ким не говорить, там в нього щось рухається трошки. Я не знаю, чи, чи він їв, чи не їв, там щось приносять їсти, але навіть син, от вчора ми зідзвонювалися, син каже, я йому приніс їду, та якби. Але скільки він тої їди їв, е, як дадуть такому хворому е, дві, три, чотири ложки, і як людина хвора три-чотири ложки з'їсть, тобі здається, що це вже багато, що він вже поїв. Але він вдома дуже багато їв. Навіть от ми з моєю напарницею говорили, та він так багато їв. То, що я вам показувала, тих, тих два-три рази, тих два-три рази, це дуже мало. Місяць має так якби тридцять днів, я, ви ж не бачите кожен день, що він їсть. Але він їв багато і на свій вік. Він дуже з апетитом їв. Зараз я от була в лікарні і саме, саме страшніше, що він прив'язаний, ось так от руками прив'язаний. Чому він прив'язаний? Тому що ми поставили катетери. Катетери – це означає, що він піпі робив. Вони збирають моч, збирають моч, щоб подивитися, скільки він е, е, пісяє, скажімо так, піпі робить. Ноги в нього дуже похуда, похудали, згонфя, як воно, здулися трошки, бо в нього трошки так якби були ноги напухлі. Я як такого, таких ніг напухлих, я так якби не бачила. Мені здавалося, що в нього ноги, ноги нормальні є. Стопа, от де є Стопа, де є, м, як називається м, по-українськи, я не знаю, от стопа і там от зразу верха, е, де починається. І, е, і я думала, що а в нього тепер ноги такі худі-худі, мама мія, які в нього худі тепер. Казали італійка, що в нього ноги здулися, та якби той е, пройшло все. Е, Шкіра, на, за, все за кості і шкіра на ногах, такі худі, худі, худі внизу залишилися ноги, що то ужас. А були ноги так якби нормальні. Йому дали оті діуретичі такі, знаєте, щоб е, ходити, е, піпі робити багато. І все. І, ну, йому потрібен догляд. І він, е, йому, чому йому руки прив'язали? Тому що він постійно це здирав. Приходив два рази уролог, який спеціально приходив, який йому це, це не так легко, щоб йому той катетер, е, де він робить піпі туди, е, це ж і болить, і все, йому туди і запхав, і, і пізніше він то витягнув, і пізніше ще раз запихав. А не можна так от ще той катетер запихати, витягати, запихати, витягати, бо пізніше теж буде запальний процес в середині, теж пізніше буде пекти, боліти і так, і це все решту. І от треба було би, щоб людина біля нього сиділа, прямо сиділа, і син так до того всього легко відноситься. Він каже, е, ну, син думає, що він, що він під тим, що він е, та якби під, е, м, під доглядом, він в лікарні. І каже: Анна, ну, а тровари, підеш а тровари, підеш відвідаєш, підеш відвідаєш. Та тут треба сидіти біля нього. Він ж, він ж нам платить, він би сказав, наприклад, сиди, іди, от зранку на обід, ввечері піди на обід, подивися, посади його. Він ж нічого того не говорить. Е, і в нього дуже нормальний син, дуже і красивий, нормальний, розумний. От він абсолютно, він абсолютно, абсолютно. Ви б навіть не сказали, що це, ви не думаєте, що це якась людина така. І, а ось таке відношення. Тут в Італії таке спокійне відношення. Ну що, я прийшла, то що я прийшла, я сьогодні знову буду йти. Я прийшла, то що я могла зробити, я зробила, як зробила. <laughs> Помила його цілого, помила тими салфетками мокрими, натерла, посадила, саме основне. Я його сама не посадила, я попросила дозволу, можна його посадити на, на ліжко, щоб, щоб ноги вниз були, щоб ноги вниз були, щоб він трошки пус-. Так, якщо ти будеш біля нього сидіти, ми так зробимо. Прийшла медсестра і посадила його, я сиділа біля нього, ось так його обняла, і ми сиділи разом сорок хвилин, тридцять п'ять хвилин, не більше, бо пізніше він змучився, хотів лягти. Пізніше, після того, ще півгодини він лежав на боці. Я йому гарний масаж зробила по спині, по, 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 по седири, масаж по, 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 по заді, так було, знаєте, по, по хлоп-хлоп-хлоп, похлопала, щоб циркуляцію крові, щоб циркуляцію трошки е, підняти. І все, і кінець, дала пити багато, бит, то, що він пив, їсти він дуже не хотів, фруктів він не хотів. І на тому кінець.
Треба просто доглядати. Людина в такому віці, такому делікатному віці. І треба, то просто виглядає, як якийсь котик поранений. І ви розумієте, чим більше ти отого, біля того котика е, сидиш, гладиш, піднімаєш, тим він легше буде підніматися, і він, він виживе. А якщо того котика отак кутику залишити, там раз десь колись до нього підійти, то він так помаленьку-помаленьку буде втихати і, і, і не буде підніматися, не буде виздоровлювати, не буде. Дуже мала надія, що дуже багато часу тоді треба буде, якщо молода людина, то ще підніметься в такому старшому віці. Треба більше, більше, більше уваги. А такої уваги, як нема. А, а Гвідо — це є золота людина, дорогесенькі мої, золота людина. Я його, я його знаю, бо я його... Е, бачите, ви самі бачили, скільки відео, скільки ми говорили, скільки ми сміялися, які в нас були хороші відношення. Він просто золота людина, з ним було легко. І він просто вартує, щоб, щоб зараз його більше підтримати, більше, більше йому приділити увагу зараз в лікарні, щоб додому його привезти в не такому тяжкому, сильному стані. Бо вдома я не знаю, як буде, тому що треба на двадцять чотири години людину, а ми тут на, на години працюємо. Я можу там трошки більше приходити і, і, і бути з ним трошки більше. Моя італійка не дуже хоче трошки більше. І, а це і вночі треба людину так само. Я не знаю, як це буде. Не знаю. Побачимося. Дякую. Дякую вам за коменти. Дякую вам за все, дорогесенькі мої, щастя і здоров'я, здоров'я, здоров'я. Саме найбільше здоров'я і миру, миру на, для всіх українців. Буде мир і буде все. Мир, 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 мир. Це саме основне. Мир і здоров'я. Більше ми нічого не хочемо. Дякую вам, до скорої зустрічі.